Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні поговоримо про нову порцію новин про переговори з Росією і про те, як провели переговори наші Зе Ес У в районі Сватова в рамках переговорів, утилізувавши півтисячі новомобілізованих з Воронежа. Не забудьте підписатись, якщо досі не з нами. Ми щодня говоримо тут про найважливіші для країни теми – війну та корупцію. Натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую всім, хто вже дивиться «Є питання». Усі посилання на наш Телеграм і Фейсбук в описі під цим відео. Підписуйтесь. Так само там наші Patreon, PayPal та картки для тих, хто хоче підтримувати незалежну журналістику в Україні і україномовний YouTube. Поїхали! Отже, як не ракетними бомбардуваннями починається тиждень, так бомбардуванням зі шпальт американських ЗМІ. Одразу дві американські газети «Вашингтон Пост» і Wall Street Journal вийшли у вихідні з текстами, які нібито натякають на те, що за лаштунками умовних Рамштайна і Овального кабінета, де нас продовжують підтримувати зброєю, відбуваються якісь непублічні процеси, які не можуть нам подобатись. Нібито замість допомогти нам добити російську гідру, чи то краще сказати двоголову курку, там шукають спосіб з куркою домовитись. Вашингтон Пост в суботу, посилаючись на анонімні джерела, написала про те, що адміністрація президента С Ш А Джо Байдена начебто приватно просить українське керівництво продемонструвати відкритість до переговорів з Росією. Зокрема, переглянути публічну відмову Зеленського брати участь у будь-яких мирних переговорах, поки Путіна не буде відсторонено від влади в Кремлі. Анонімні спікери видання уточнюють, що за цим проханням стоїть нібито не спроба підштовхнути Україну до столу переговорів, а бажання зберегти підтримку України з боку інших країн, лідери яких стикаються з певними побоюваннями виборців, що війна в Україні розтягнеться на роки і нам роками доведеться допомагати. В неділю інше американське видання Wall Street Journal пише, що головний радник президента Джо Байдена з питань нацбезпеки Джейк Салліван в останні місяці вів конфіденційні розмови з головними помічниками Путіна – Ушаковим, радником Путіна із зовнішньої політики, та секретарем Ради безпеки Росії Патрушевим. Видання також посилається на анонімні джерела, які нібито стверджують, що про врегулювання війни в Україні в цих розмовах не йшлось. Метою було запобігти ескалації та застерегти Кремль від використання ядерної зброї. В Білому домі офіційно не підтвердили усе це. Ця тема про домовлятись періодично виринає в американських ЗМІ. Ми колись тут навіть відповідь записували редакції New York Times після однієї з таких статей. Ось за цим посиланням вона. І вони будуть і далі з'являтись, тому що, попри публічну риторику «ми будемо підтримувати Україну до перемоги», в світі повно політиків, які б не проти підписати вже той мир. Навіть якщо відкинути однозначних адептів Путіна чи неоднозначних його утриманців в світі, вони хочуть цього з різних причин. Дехто вважає нереалістичним перемогти Росію, дехто стоїть на думці, що треба припинити війну за будь-яку ціну і домовитись хоч якось, щоб зупинити смерті і руйнування.
Дехто навпаки думає, що Україна здатна звільняти свої території, і коли дійде справа до звільнення сакрального Крима, Путін тоді вже точно застосує ядерну бомбу, тому треба зараз домовитися і не доводити ситуацію до такого. А треба пояснити українцям, що вони залежні від Заходу і в питаннях зброї, і в питаннях грошей, тому мають бути гнучкими, назвемо це так. Тобто ця тема буде озвучуватись періодично. Припускаю, навіть коли в Путіна з рота вже піна буде йти,
Твою ж... Наш генсек лежить у якійсь ганебній калюжі. Так, трохи занедужав.
з якихось куточків планети пролунає хоч один заклик «давайте витримо піну і збережемо йому лице». За збігом чи не за збігом, у п'ятницю Джейк Салліван особисто приїздив до Києва і зустрічався з Зеленським і Єрмаком. В адміністрації Байдена за Салліваном закріпилась репутація людини, яка наполягає на підтримуванні зв'язків з Росією. Багато хто вважає його в офісі Байдена тим, через кого військова підтримка Америкою України є меншою, ніж могла б бути. Приїхав до Києва Салліван якраз за кілька днів до того, як в Америці пройдуть ті самі проміжні вибори до Конгресу, якими нас давно лякають. Вибори пройдуть у вівторок, восьмого листопада, Конгрес частково перезавантажиться і в ньому стане більше республіканців, серед яких, як ви знаєте, менше прихильників ідеї підтримувати Україну. Це викликає побоювання, що підтримка України Штатами після цих виборів зменшиться. Тим не менше, принаймні публічно в Києві Салліван запевняв в тому, що за будь-яких результатів виборів в США збережеться двопартійна підтримка України і допомога Україні буде продовжуватись. Причому він говорив це як про гарантовану, а не ймовірну річ. І це стосується і зброї, і фінансової допомоги. Сполучені Штати надають Україні щомісяця півтора мільярди доларів для погашення дефіциту бюджету. Зокрема, на брифінгу Салліван сказав, що обговорював в Києві з українськими чиновниками потреби Збройних сил для того, щоб продовжувати операцію зі звільнення півдня України. Жодних натяків на будь-які перемовини під час його візиту публічно не пролунало. Щодо виборів в Сполучених Штатах, дійсно, в результаті проміжних виборів в Конгрес республіканці, очевидно, будуть мати там більшість. Але приблизно сімдесят п'ять відсотків республіканців у Конгресі підтримують Україну і вважають, що Штати мають продовжувати надсилати зброю і надавати економічну допомогу Україні. І лише чверть приблизно республіканців проти такої підтримки. Після виборів їх кількість може дещо зрости до третини, за оцінками американських же аналітиків. Це дає підстави вважати, що підтримка Штатами України таки збережеться на тому ж рівні. Особливо на тлі того, що пересічні американці в більшості своїй виступають за те, щоб Штати продовжували нас підтримувати. На початку жовтня опитування Reuters показало, що сімдесят три відсотки американців вважають, що Сполучені Штати мають підтримувати Україну. шістдесят шість відсотків, що Вашингтону слід продовжувати постачати сюди зброю. Причому лише двома місяцями раніше таких було менше – п'ятдесят один лише відсоток. Крім того, згоди в питанні України немає між самими республіканцями. Частина з них буде закликати до ще більшого тиску на Путіна, а частина, так звані трампісти, ймовірно, будуть виступати за зменшення підтримки України. Або, як мінімум, просувати якраз оцю ідею про те, що з Росією треба домовлятися і підписувати мирну угоду.
Тому заклики до переговорів будуть, очевидно, посилюватись і лунати. І це буде мати відображення і в пресі американській, і до нас будуть частіше долітати такі статті з анонімними спікерами з Wall Street Journal і Washington Post, як згадані вище дві. Але після перезавантаження Конгресу такі погляди не візьмуть там гору. Тепер про сам предмет перемовин, точніше про його відсутність. Перемовини і підписання умовної мирної угоди означають програш однієї зі сторін. Станом на зараз Україна не те, що не програє, а продовжує повільно, але звільняти свої території, навіть попри проведену росіянами часткову мобілізацію. Росія станом на зараз, принаймні поки що, теж не збирається завершувати війну на умовах забратись за наші кордони, принаймні їх станом на двадцять четверте лютого. Бо для Росії і Путіна особисто це означатиме визнання поразки. Те, що поспіхом мобілізовані гинуть в Україні пачками, поки що залишається локальними проблемами їхніх родин і окремих губерній імперії. Крайній приклад – закинутий на передову в Луганській області батальйон мобілізованих воронежців, які майже в повному складі ліквідували Збройні сили України днями. Родичі мобілізованих розповіли журналістам, що призвали їх всередині жовтня. першого листопада вони вже були в Луганській області і їх одразу відправили на передову. Причому командири і не приховували від мобілізованих, що вони тут лише м'ясо, і їх привезли сюди виконувати саме цю функцію. Їх все одно всіх вб'ють.
Состав командования, все командиры взводов, полков и рот, как правильно, покинули поле боя и убежали, обоснуя это тем, что они скоро вернутся и предоставят мобилизованным гражданам ихние вещи. Через сорок минут они не вернулись, и начался обстрел. Было выдано четыре рожка, автомат или Калашникова или что, и бронежилет.
Им сказали окапываться, а одна лопата была саперская на тридцать человек.
Обстріл тривав, за словами тих, хто вижили, три доби. З понад пів тисячі мобілізованих залишилось тридцять. Доля решти невідома, але, ймовірно, з ними стало те, про що їх попереджали командири. Ті, що вижили, дісталися до окупованого Сватового, звідки й зателефонували родичам. Вони порозлазились по закинутих будинках і щойно намагаються вийти, їх обстрілюють. Зі слів родичів, так виглядає, що бої, де полягли півтисячі цих новомобілізованих з Воронежа, йшли під Макіївкою. Це в тридцяти кілометрах від Сватова. В офіційних зведеннях Мінвійни Росії тридцятого та тридцять першого жовтня Браво рапортувало, що
На Краснолиманском направлении противник пытался вести наступательные действия двумя ротными тактическими группами в направлении населенных пунктов Стельмаховка, Макеевка и Червонопоповка Луганской Народной Республики. Все атаки отражены.
четвертого, п'ятого та шостого листопада про Макіївку Конашенков вже не згадував. До речі, Росреєстр напередодні засекретив дані про житло спікера Мінвійни Росії Конашенкова, але рукописи не горять.
Генерал-лейтенант пропаганди заробив язиком на стометрову квартиру в елітному житловому комплексі «Смоленська застава» поруч з будівлею ем зе ес Росії в центрі Москви. Вартість такої квартири в районі мільйона доларів. Зарплата Конашенкова – чотири мільйони рублів на рік, що за офіційним курсом шістдесят п'ять тисяч доларів. Так виходить, в цій історії про Конашенкова все брехня і все неправда. Доларів в Росії більше нема, Конашенков на квартиру заробив не зарплатою, і сам він суцільна брехня. Але росіяни схавають. Втім, раптом когось в Москві цікавить, то Конашенков, у якого потерь нет, бо ви усі для них не потері, живе ось в цьому елітному будинку за адресою переулок Ружейний, дом три, квартира сто двадцять два. Може, хтось завітає до нього з коктейлем. Але я відхилилась. Українська переговорна позиція мало змінилась, швидше посилилась після звільнення Харківщини, просування на півдні, після атаки дронів на Че Еф Ер Еф. Серед західних лідерів публічно озвучена і непублічно схвалена згода щодо того, що перемовини з Кремлем можливі лише після того, як Україна вийде на кордони двадцять четвертого лютого як мінімум. А Росія, відповідно, забереться за ці кордони. Так, в окремих головах там існує думка, що Україна має займати більш помірковану позицію в питанні Криму. На ньому багато хто на Заході зупиняється. Там ставляться до Криму як до такого окремого каменя спотикання, який стоїть осторонь усіх інших питань. Хтось вважає, що Крим є чимось надто сакральним для Путіна, щоб його повернення Україні було реалістичним. Хтось, що Крим треба залишити Путіну як трофей, який він зможе продати росіянам як перемогу в комплекті з якимись іншими поступками Заходу, коли програє все інше. Але чомусь мені здається, що якщо чи коли дійде до того, що Зе Ес У витиснуть росіян з наших кордонів станом на двадцять четверте лютого, і справа дійде до питання Криму, то для російської армії і для Путіна особисто це вже буде означати таку поразку, що вирішувати питання Криму в Кремлі буде більше ні з ким. Так от, наша переговорна позиція станом на зараз достатньо чітка. Попри ракетні атаки, перебої зі світлом і попри взагалі все, ми, Україна, збираємося далі протистояти вторгненню і віримо в нашу здатність перемогти. Зеленський не планує навіть вести переговори, поки при владі Путін. Це зафіксовано законодавчо. Тому Росія визнає себе агресором, йде з окупованих територій, несе відповідальність за геноцид, виплачує репарації, Путін усунений від влади і заарештований, а краще мертвий. Це єдина готовність до переговорів, яку Україна готова продемонструвати зараз. Але з іншого боку, і Росія до визнання того, що вона не може нас перемогти, не дозріла. Путін не зацікавлений у якнайшвидшому припиненні війни. Він не готовий визнати, що не зміг досягти цілі спецоперації. В Кремлі ще сподіваються переломити ситуацію, і м'яса у них достатньо, як ми бачимо. Точніше, як побачили мобілізовані з Воронежа і їхні родичі. Я б хотіла сказати, що шлях до цього визнання може відкритись, якщо хтось в російському командуванні візьме на себе сміливість заявити, що цілі спецоперації, средствами спецоперації досягти неможливо. Що м'ясом, навіть з такою кількістю мобілізованих, озброєних лопатою на взвод, вони не можуть воювати ні з Зе Ес У, ні з НАТО.
Що хтось з них відмовиться приймати і віддавати накази вбивати десятки тисяч нових і нових росіян і стане ініціатором закінчення війни. Але я бачила обличчя Суровікіна, тому, думаю, ми цього не почуємо. І це означає, що і далі програші на полі бою будуть тиснути на Кремль. Можливо, баби втомляться рожать і будуть сильніше тиснути на генералів і губернаторів. Санкції, а в грудні запрацює нафтове ембарго, будуть тиснути на економіку, зарплати і рубль. Кадиров і Пригожин будуть воювати з Мінвійни і Шойгу за м'ясо, зірочки і бабло. Яструбоголуби будуть воювати за крісло. Владна вертикаль буде все більше збоїти, і, можливо, колись потім все це і призведе до перемовин. Можливо. Але поки що все ще лише одна організація залишається здатною створювати ґрунт для будь-яких перемовин з Росією. Це Збройні Сили України. І доки вони не поставлять крапку на полі бою, в дипломатичній сфері мало що може змінитися. До тих пір, за підтримки Заходу, попри усі передвиборчі інтриги в Конгресі і статті в вошингтон пост, ми будемо продовжувати звільняти території, терпіти відключення світла і підтримувати Збройні Сили України, поки не стануть очевидними всім тим, хто ще сумнівається, і реалістичність поразки російської армії, і реалістичність краху Росії, і реалістичність звільнення Криму. Без того, щоб мавпи з гранатами перетворили світ на ядерний попіл. Десь такі, думаю, зараз у нас переговорні позиції. Крапка на цьому на сьогодні. Побачимось завтра. Бережіть себе, заощаджуйте світло, коли воно є. Тримайтесь і підтримуйте Зе Ес У. Прорвемось. Побачимось.